Дивись, я коли вигадав, в голову прийшла думка зняти з тобою інтерв'ю, спочатку мій мозок говорив: так, це ж прикольно, продавай. Як ви зупиняєтесь, ідете в укриття, працюєте далі, як ви живете?
Стало.
Тобто, я правильно розумію, що в Україну не приходить top of the top?
І контент рулить, ну, я не знаю, наверное, наверное, шістдесят-сімдесят відсотків продажу.
Угу.
Стопудово.
Головне запитання. Три місяці працювали. Що отримав? Скажи мені, будь ласка, от я вчора приїхав в Харків, це мій улюблений куточок України, і для мене було важливим перформансом, що десь шістдесят-сімдесят відсотків Харкова почали розмовляти українською мовою. Чому так відбувається?
Слухай, ну Харків – це патріотичне місто українське. Ну, у нас з кожним днем, я це сам бачу, з кожним днем люди переходять на українську мову. І це дуже приємно. Взагалі-то я також, коли приходжу до магазину до якогось, коли зі мною там касир або якийсь продавець-консультант балакає українською мовою, ну я не можу з ним спілкуватися російською.
Угу.
Тобто це буде неприємно, ну, образливо, так скажемо. І ось в такому круговороті один почав, другий почав, і починається спілкування.
А скажи мені, будь ласка, коли у тебе в голові з'явилась думка, розуміння того, що треба перейти з російської на українську?
Е, слухай, ну ми перейшли стосовно праці нашої в Інстаграмі, на сайті вже десь роки три тому.
Угу.
Тобто все це,
Чому так трапилось? Це впливало на продажі, це більш якийсь маркетинговий хід.
е, ти знаєш, на продажі це не впливало, це впливало вперше на нас. Тобто ми український бренд, і нам потрібно було спілкуватися українською мовою.
Угу. Тема війни. Харків – місто, яке дуже часто обстрілюють. Як працювати в умовах війни і наскільки важко перебудовувати себе і свій бізнес?
Що стосується важкості. Важкості. Ми працюємо вже, вже більше року під обстрілами, тобто ми повернулися ще в травні двадцять другого року. Е, наші люди, котрі у нас працювали, деякі виїхали за, за кордон, деякі були в окупації, ось в нашому передмісті. Все з ними добре, вони зараз працюють з нами, все, все класно. Що стосується якихось проблем, ну, я не відчуваю ніяких проблем, крім того, що е, страшно, є якийсь боязнь за те, що прилетить, тобто під обстрілами. Якщо зараз літають тільки там С триста, якісь там ракети, то у тому року, коли ми почали, літало все подряд.
І арта крила, там і біля нас прилітало.
Як ви зупиняєтесь, ідете в укриття, працюєте далі? Як ви живете?
Я нічого не зупиняюся. Я їду, ну, є судьба, так скажемо. Що буде, то буде.
Тобто твої працівники не ходять в укриття?
Ну, у нас виробництво укриття, ми в Соколі знаходимося, перший, перший поверх, тобто там безпечно.
Угу. Запитання. В житті досі розмовляєш російською чи перейшов виключно на українську?
Ну, дивись, в моїй комунікації, як по роботі, в сім'ї, ну, десь вісімдесят відсотків це російська мова.
Угу.
Тобто вдома я спілкуюсь російською. Але на роботі, якщо зі мною балакають українською мовою, я спілкуюсь українською мовою.
Угу.
Також намагаюся сам спілкуватися українською мовою. Коли кудись їду там, до Львова, до Києва. Тобто питаю, хочу бути українізованим більше.
Е, я тебе знаю гарно, я знаю приблизно, скільки ти можеш заробляти. Запитання. Чому залишаєшся тут? Чому не вивезеш е, свій бізнес? Чому не вийдеш за кордон? Чому саме Україна, Харків, де кожного дня є великий ризик?
Ну, мабуть, я якийсь консерватор і такий, з якимось якорем, тобто сидіти на місці.
Угу.
Але, по-перше, мабуть, це, ну, це моє рідне місто, моє рідне місце.
Тобто ти настільки патріот?
Да, я патріот свого міста. Воно мені подобається, воно гарне, воно найкрутіше в Україні. Я можу сказати е, з повною у- з увереністю, впевненістю, так, так, це харківський у нас діалект, е, впевненістю, що у нас саме круте місто.
Впевненість.
Чисто, красиво, гарно, добрі люди.
Угу.
Ось. Е, Перевозити кудись, ну, я не бачу, я не, з- мабуть, колись там буде якісь обставини, але я не бачу себе там на Западній Україні, ну, в, в частині України, в центральній. Мені потрібні мої люди, е, мій колектив.
Тобто зібрати всю команду обладнання і перевести, наприклад, ну не знаю, Івано-Франківськ неможливо.
Можливо, все. Але це все ставить питання фінансів. І як люди, пойдуть за тобою люди, не пойдуть, зможеш ти там все облаштувати, повністю вистроїти, ну, таку цепочку постачальників, виробництв, там, якісь там знайомств, зв'язків, то це все важко.
Дивись, я коли вигадав, в голову прийшла думка зняти з тобою інтерв'ю, спочатку мій мозок говорив: так, це ж прикольно, продавай, гарний кейс. А потім я посидів, подумаю, не хочу. Я хочу просто поспілкуватися з людиною, яка перейшла з російської на українську. Це перше. Друге, що змінилося в житті, коли ти почав працювати зі мною, і не хотілося ніякого там «Всім привіт, я успішний успіх, я Артем, я за...» Том...
Інфоциганство.
Да, тому максимально будь собою і розкажи, хто ти і чим ти займаєшся.
Легко. Друзі, привіт! Мене звати Артем. Я живу та працюю в місті Харкові, незважаючи на обставини. Являюсь виробником жіночого взуття. Це такий сімейний у нас бренд. Ми з жінкою моєю, з дружиною разом.
Як називається? Куди бігти шукати тебе?
Бігти шукати інтернет-магазин взуття жіночого Дімара. Переходьте, дивіться та замовляйте. У нас крутий сервіс, яскраве та зручне взуття та неймовірна якість. Так що чекаємо.
Клас. Окей, скажи, будь ласка, пройшло три місяці, ми з тобою відпрацювали. Що залишилось в твоєму житті? Які рутини, чи все зникло?
Дивись, в моєму житті залишилось, по-перше, це вправи для мовленевого апарату.
Тобто ти робиш щось?
Так, ну я полюбляю вино біле, ти знаєш. І у мене дуже багато <laughs> короків. Вони є в машині, в, на роботі, в сумках. Тобто я можу їхати на роботу, там в пробки стояти, до речі, в, да, в пробці з пробкою.
Пробки з пробкою.
І ну, або промовляти якісь цифри, котрі ми з собою промовляли, або якусь гімнастику робити.
Тобто вправи робиш і бачиш від них результат.
Так, так, право роблю. Ну, звісно. І це бачать люди, моя дружина бачить. Тобто ті люди, котрі за мною найчастіше спілкуються, вони бачать якісь змінення.
А скажи, ти зараз ідеш і так активно використовуєш жести. До роботи зі мною вони були в твоєму житті чи ні?
Було, але дуже маленько, мало.
Ага.
Ти мене на це сфокусував і навчив, ну, заліз в мій мозок якось, я не знаю, як в тебе все це вийшло, як це, <laughs> да, як це вийшло в тебе.
Угу. Я нікуди не залазив, я просто працював з тобою.
Але мій мозок, мій язик почав е, таку злагоджену співпрацю з моїми руками.
Угу. Угу. Є вправи, є. Що ще?
Е, читання.
Угу.
Е, читання книжку завдяки тобі. Моя бібліотека поповнюється україномовними книжками.
Прикольно, подобається.
Я дочитав до кінця завдяки тобі першу книжку в своєму житті.
Тобто до цього ніколи не було такого, щоб ти сів і прочитав повністю книжку.
Е, ну, якісь там були маленькі, коли я там навчався в школі та таке.
Зрозумів. Давай згадаємо нашу роботу. Ми з тобою працювали три місяці. Що для тебе було максимально важко? Хардкор.
Слухай, давай почнемо з того, що коли я записувався на першу консультацію з тобою, у мене була потреба навчитися розмовляти, тобто, щоб була дикція красива, і мене було гарно чути, і мене все розуміло.
Угу. Так. Угу.
Ось. А коли ми з тобою попрацювали перше заняття, да, тестове, а потім ми заключили контракт, так скажемо, <laughs> на нашу співпрацю, я,
Угу. Як говорять мої клієнти, попав, потрапив в рабство.
да, да, я зрозумів, що це не тільки вправи якісь там на мовленевий апарат. Це потрібно читати, а, до речі, читати я не любив з самого дитинства.
Угу.
Тобто не міг сидіти на, на одному місці. Ось, читати, дихати, головою фокусуватися на якоїсь особистій справі, да?
Угу. Угу.
І багато чого іншого. Тобто це такий комплекс, комплексний підхід, до якого я був не готовий, ну, головою.
Комплексний підхід. Угу.
Тобто я думав, та що таке, ну там ну, спілкується красиво, там гарно щось там шебече. Якийсь там парочку вправ і все буде гарно.
Угу.
А ні, це трішки важче.
Ти почав говорити про читання.
От,
Я трішки тебе переб'ю. Дуже цікавий момент.
да, так.
І ти не любив це робити.
Не любив і не виходило.
І не виходило.
І в моєму житті читання було це таке. Я взяв е, якусь статтю, котра мені потрібна для праці моєї.
Угу. Десь в інстаграмі, десь в інтернеті.
Швидко, швидко її просканував. Все. Інформацію зачерпнув. Далі, все.
А що тобі дало читання?
Читання.
От всі говорять: Макс, ти заставляєш нас читати, нафіга це робити?
Слухай, е, по-перше, я навчився дихати правильно.
Угу. Що це дає?
Це дає змогу формувати речення і не обриватися. Тобто у тебе нет такого собачого якогось обриву.
Угу. Не задихаєшся, да?
Да, да, не задихаєшся, по-перше. Потім е, почалась видаватись емоція.
Угу.
Якщо, ну, в житті я спілкувався по-різному, там і емоціями, всім остальним. Але зараз я можу якусь, е, ну, якусь суть донести з емоцією.
Угу.
Як там з позитивної сторінки, сторони, так і з негативної. Тобто можу це обіграти. Ну, ось так. І третє, чи четверте, я вже збився, це поповнення словникового запасу. І зараз я продовжую читати.
Скажи, будь ласка, ти читав «Кайдашеву сім'ю»?
Так.
Українська класика.
Так, так. Нечуй Левицький.
Що можна, проаналізувавши цю книжку, сказати в цілому про український народ?
Е, давай так, я скажу перше враження. По-перше, це проблеми від жінок. <laughs> Більшість.
<laughs> Окей.
Так, що стосується народу. Ну що, у нас народ е, дружний.
Угу.
Він може між собою там ругатися, сваритися, але все одно в якийсь момент він сплочується воєдино, і ми там можемо зробити, ну, неможливе.
Угу.
Е, потім е, в нас така яскрава історія. Тобто там і в яких, якихось там письменниках це вказано, е, в нашій битності, в культурі. Тобто ми там можемо і займатися якимось там землеробством, і якісь там мануфактури робимо. Тобто, ну, многогранний народ.
Угу.
Ось.
Головне запитання. Три місяці працювали. Що отримав?
Слухай, ну, по-перше, я отримав, я говорю кожен раз, слухав, слухав. По-перше, я отримав навичку читання, котру я ігнорував у дитинстві, так скажемо.
Угу. Тобто камбек.
Камбек, так, так. Ось, ти мене навчив формувати думки.
Угу.
Фокусуватись.
Угу.
Незважаючи на те, що в мене там деякі проблеми з носом, ти мене навчив дихати, щоб не було відривів.
Угу. Угу.
І ти взагалі-то переробив моє дихання. Я раніше дихав навпаки.
Не я, а ти переробив. Я просто тобі показав, як можна дихати і треба інакше.
Так, так, так.
Окей.
Потім ти трішки в моєму мозку змінив ритм мого життя.
Угу.
Тобто, коли я прийшов на навчання, на навчання, у мене було таке: спринт. Туди, сюди, біжиш кудись, спішиш, у тебе в голові така каша, ти сюди полетів, сюди. Ну, коротше, багатозадачність. Ти на роботу приїхав, тобі насипали, і ти в такому ритмі потім продовжуєш жити. Коли ми з тобою познайомилися та почали працювати, ти мене трішечки, трішечки, як це сказати, спинив, спинив, заспокоїв.
Заспокоїв.
Тобто, щоб я мог фокусуватися на тому, що мені потрібно.
Чи треба в сучасному світі власнику бізнесу бути обличчям, продавати себе, розмовляти на камеру, десь виступати, чи не треба? Виключно твоя думка.
Обов'язково треба.
Чому?
Тому що людина купляє у людини.
Угу.
І якщо ми беремо ось цей стакан, у тебе повинна бути асоціація, що стакан порівняння зі мною. Все. І ти будеш кожного разу цей бачити стакан і будеш мене кожного разу пам'ятати, скажімо, згадувати.
Згадувати.
Да, дякую.
Якщо не секрет, скільки людей працює на тебе?
п'ятнадцять.
Скажи, будь ласка, на сьогоднішній день людина, яка дивиться це відео, говорить, ну так легко розповідає, п'ятнадцять людей, подивилися твою сторінку в інстаграмі, зайшли, е, трішки подивилися на ціни і говорять, так прикольно, наняла п'ятнадцять людей, беру, відкриваю бізнес. Скільки приблизно, от якщо я сьогодні в дві тисячі двадцять третьому році хочу відкрити виробництво взуття, почати продавати, скільки треба для старту інвестувати? Приблизно.
Все залежить від того, якого чину ти хочеш виробництва.
От такий рівень, як у тебе зараз.
Ну, щоб почати зі старту нормально, я думаю, приблизно десь тисяч п'ятдесят.
Тисяч п'ятдесят не гривень.
Не гривень, звісно.
Окей. Запитання номер два. Дивись, ти прийшов до мене, працював зі мною, і був варіант без мене, самостійно. Чому треба йти до мене?
По-перше, дисципліна.
Угу.
Я, ну, ти вчитель, ментор. Даже я б сказав, ментор для мене був в деяких випадках. Коли є контроль, є обов'язок. І ти, як людина, котра, ну, як сказати, Людина, котра е, виконує свої обіцянки і ставить собі плани, ти не можеш це не зробити. Ні, ні для себе, ну, ні для тебе, тому що перед кимось не буде ніяк.
Угу. Тобто, коли є контроль, підтримка, мотивація, набагато легше.
Да, так, так, так.
Тільки хотів запитати, чи велика конкуренція в твоєму бізнесі?
Дуже велика.
Чому треба... Давай, е, моє улюблене питання.
Давай.
Чому треба купувати у тебе?
По-перше, ми виготовляємо взуття самі. Ми знаємо весь процес повністю, від початку до кінця. Ми розробляємо під себе колодки, доповнюємо їх, щоб вам було комфортно носити, щоб зручно було кожен день носити наше взуття, щоб наше взуття було е, не на пол-, на полці стояло, на полиці і пилилось, а воно радувало вас кожен день.
Угу.
Натуральні матеріали, якісна підошва, е, дуже крутий сервіс. Ви можете це перевірити, написавши нам у директ або зателефонувати.
А що в твоєму розумінні сервіс? Поясни, будь ласка.
Слухай, ну сервіс – це коли людина до мене завітала, будь то офлайн, будь то онлайн, неважливо. Людині все розповіли, зробила максимальну презентацію товару.
Угу.
Тобто, ну, по...
А що означає презентація товару? Тобто є картинка, є відео, як це?
є картинка, ти менеджер, або там я, або Аня розповідає властивості цієї моделі, на яку вона ногу підходить, тому що є повнота, є маленька повнота, є велика повнота, є...
Тобто є особливості підошви, взуття взагалі.
Так, так, особливості взуття. Потім ці особливості взуття потрібно якось підібрати під особливості е, стопи, тобто ноги.
Тобто не працює просто, от у мене сорок третій, дайте мені сорок третій.
В деяких випадках працює, але найчастіше це таке більш індивідуальне.
Угу.
Тобто ніша виробництва та продаж взуття – це таке дуже делікатна справа, в котрій ти повинен бути фахівцем.
Скажи, будь ласка, тобто я правильно розумію, що в Україну не приходить топ of the top?
Приходить, але кількість це. Це такий вузький сегмент, ти можеш або сам замовити це, або десь пошукати по якихось сусеках, так скажемо, по магазинах.
Угу. А в Україні виробляють от всю сировину, яка тобі потрібна, і вона дорівнює якості світового рівня?
Якщо брати в сировині інгредієнти, тобто там якісь там для підошв, для якихось там іскусственних матеріалів, ми це не виробляємо. Ми виробляємо в деяких випадках кінцеву продукцію, тобто підошва, є там в Харкові фабрики, в Одесі фабрики, на Западній Україні є фабрики.
Угу.
І подошва дуже гарна, вона також торгується у європейських брендах. Що стосовно кожи, у нас сировини, шкіра, вибачаюсь, шкіра.
А кожа як буде українською? Угу.
У нас багато було сировини, тобто корови, теля. Це все знімалося, відправлялося на якісь виробництва, де це все перероблялося, але вся хімія, все імпортне.
Угу.
Тобто у нас з цим є невеличкий такий бар'єр. А так у нас повністю все є, весь цикл.
Окей. Е, стосовно якості. Ти от говориш якість. Як ти, як виробник, розумієш поняття якості?
Е, Дивись, якості. По-перше, це матеріали якісні, тобто шкіра, шкіропідкладка, підошва, Е, Навіть нитки.
Угу.
Нитки бувають різні, бувають тонкі, бувають товсті, бувають е, рвуться, буває там якісь.
Ну, ви ж підбираєте матеріал від потреби, я так розумію.
Е, Так, у нас є матеріал, ну, самий люксовий матеріал, він, е, ну, нам не потрібен. Тому що ми зробимо такий продукт, який ніхто не буде купляти.
Тобто ціна впливає.
Тому що він буде коштувати, так, так, він буде коштувати дуже багато грошей, і люди, е, як би це не було прикро, е, люди купують імпортне, не підтримуючи нашого.
Угу.
Хоча наше
Тоді за скільки українці готові купувати взуття?
а, по-різному. Е, Хтось е, може купити кеди за дві тисячі гривень, хтось, е, с- я думаю, що сегмент середній десь е, дві з половиною, а, ну, дві з половиною тисячі гривень.
Давай більшість. Це літо, осінь?
Е, Це демисезонний варіант, тобто кеди, кросівки.
Зима скільки?
Зима е, три з половиною — чотири.
Угу.
Це такий сере- ем, вище середнього е, чек. Ну, три з половиною – це зимовий чобіт на штучному хутрі. І воно буде тепле, нормальне, воно не буде ви- витаскуватися ворса.
Ага.
Це буде, ну, е, дуже гарна, крута.
Скільки можна заробляти в місяць, якщо це, ну, давай хоча б розбіг. Я дивлюсь на тебе, мені там двадцять п'ять років, і я кажу, прикольно, трендіти на камеру вмію, продавати вмію, керувати людьми вмію, п'ятдесят тисяч доларів є для старту. Скільки можна в місяць приблизно заробляти?
Е, По-різному, дивіться, є сезонність.
Угу. Ага, тобто в твоєму бізнесі є сезонність
Е, Так, так, є сезонність, е, але коли не сезон в продажах, у тебе сезон в в виробництві, тобто ти готуєш продукцію на наступний сезон.
в виробництві.
Е, Якщо брати роздрібну торгівлю, то на ізі можна заробляти від тисячі доларів.
Запитання, контент рулить продажами чи ні?
Звісно.
Тобто можна хрінову модельку зняти оцей стакан і продати як за Фаберже.
Е, Людина, людина. Так, так, по-перше, е, звісно, е, ми, е, якщо беремо в розрахунок соціальні мережі, людина покупає очима.
Візуал.
Тобто вона листає, е, людина, яка щось шукає, Інстаграм її підкидує, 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 вона шукає, шукає, шукає. І, ну, дуже важко зробити так, щоб е, ухватити цю, цей погляд.
Угу.
Тобто не тільки таргетом це, це і в, в, в цілому так.
В цілому, так? Да? Тобто психологія ще має бути в продажах.
Ось. Так, і, і контент рулить, е, ну, я не знаю, наверно, наверно, шістдесят-сімдесят відсотків продажу.
Угу.
Стопудово. Звідти.
Запитання. Я дивлюсь на тебе, я знаю тебе трішечки детальніше, я знаю, скільки ти працюєш, що ти робиш. І мій мозок говорить, та я не хочу так махатися, чому не набрати Артема? Я знаю, як він ставиться до свого виробництва, я знаю, як він працює. Чому у нього не закупити по оптовій ціні взуття і просто не продати його і заробити на, на цьому різницю?
Е, ну, від, а від, ну, відповідь проста.
Навіщо робити своє виробництво? Що воно тобі дає?
Ну, я така людина, котра з дитинства любила щось конструювати. У мене навіть в дитинстві там були якісь конструктори, там лего, я що там будував, щось робив.
Угу.
Ну, мені подобається це. Знаєш, мені подобається, як воно горить, там, <laughs> з мемчика.
Угу.
Е, я люблю щось там зробити, налагодити, е, людьми керувати, якось це все процеси, щось вин-, якісь винаходи, так сказати, так скажемо, робити. Тобто мені це подобається.
Тобто твоя робота – це творчість для тебе.
Так, тут, ну, такий великий творчий процес.
Угу.
Тобто щось придумати, десь щось подивитися, ск- якось скомплектувати це і зробити вже готову продукцію.
Угу.
Це, ну, з- з- немалі, немалі сили, сили на це покладаються. А, так, а є люди, котрі, е, я, може бути, може, в якихось випадках також би хотів би так робити.
Але ти отримуєш кайф. Угу.
Тобто ти закупив якийсь товар, зробив якусь там промо-акцію круту, подав, продав, гроші заробив і забув про це все.
Угу.
У тебе немає людей.
Я правильно розумію, це залежить від того, що ти кайфуєш чи не кайфуєш.
Так, так.
Але простіше не мати виробництва.
Так, звісно, простіше.
А, а якість втрачається, якщо я у тебе куплю, і ти такий, та для нього можна і отак зробити.
Простіше купити та перепродати. Все.
Чи якість всюди однакова?
Ні, ні, якість однакова, тому що є процеси, котрі налагоджені, є сировина, котра закуплена.
Крутяк. Побажання людям, які думають, іти навчатися, не обов'язково до мене, не йти навчатися, прокачувати, не прокачувати. Твоя думка.
Е, ну, по-перше, моя думка, вирішувати кожному, як хоче ка- кожен. Е, що стосується моєї думки особистої, ну, коли ти робиш себе кращим, ну, це не може бути погано.
Угу.
Тобто ставиш собі якісь цілі і йдеш до них. Там, ну, вже, звісно, як ти йдеш, е, від тебе зависить. Як або швидко ти подолав ці прегради, або з розслабленою дупкою тихесенько сидиш і потихесенько все внедряєш.
Я тобі дякую за нашу розмову. Вона для мене вийшла легкою, душевною, відкритою, спокійною, простою, без всіляких там якихось маніпуляцій психології. Виключно тобі хочу побажати, щоб ти рухався вперед, тому що ти така людина, яка постійно готова гризти, гризти, гризти. А твоєму бізнесу тільки дві важливі функції або два вектори. Перше – це розвиток, масштаб. І друге – це якість. Якщо оці два фокуси будуть, мені здається, весь ринок, а можливо і не тільки України, буде твоїм.
Подолаємо все.
Дякую за це інтерв'ю.
Дякую. Навзаєм. Дякую.